Джо Байден балотуватиметься вдруге. Наступні президентські вибори у Сполучених Штатах Америки відбудуться 5 листопада 2024 року, і це будуть вже 60-ті вибори президента Америки. 80-річний очільник Білого дому на посаді вже майже 3 роки. Влада Цимбаленко аналізувала, чого досягла країна за каденції Байдена і хто йому протистоятиме у майбутньому. Дивимось.
Найстарший президент Сполучених Штатів за всю історію країни, 78-річний Джозеф Байден став 46-м главою держави, здобувши перемогу на президентських перегонах з третьої спроби. На посаді вже третій рік і планує знову брати участь у гонці. Чому ж так вирішив?
Because I have acquired a hell of a lot of wisdom and know more than the vast majority of people.
Тому що я став до стобіса мудрим і знаю більше, ніж значна частка людей.
I'm more experienced than anybody that's ever run for the office.
Я більш досвідчений, ніж будь-хто, хто балотувався на цю посаду, і вважаю, що довів: я і чесний, і дієвий.
And I think I've proven myself to be honorable as well as also effective.
На його каденцію випало чимало, розпочалась у розпал пандемії COVID-19.
Успішна кампанія щодо вакцинації теж є одним з таких перших успіхів Байдена. І, відповідно, ми розуміємо, що з цим пов'язано теж і перелаштування і економіки, і політичні домовленості щодо там нових пакетів допомоги звичайним американцям під час пандемії і так далі. Тобто це була одним з таких ключових пріоритетів.
Паралельно адміністрація Байдена ініціювала пакет економічних стимулів, аби полегшити життя незаможних американців. І саме підтримку економіки експерти нині називають основним здобутком чинного президента США.
Його досягнення, те, що він трохи стабілізував ситуацію, те, що інфляція зараз пішла вниз, до речі, під контролем влади, безробіття найрекордніша низька цифра для Америки. Тобто економіка, об'єктивно кажучи, в непоганому стані, але при цьому американці так її не оцінюють і очікують погіршення.
За більш ніж 2 роки президентства Байдена в країні створили 12 мільйонів робочих місць, підкреслює сам американський гарант у Конгресі. У зовнішній політиці ж зосередився на укріпленні вже існуючих альянсів НАТО і G7. Розвивається і чотирьохсторонній діалог з питань безпеки та союз США з Японією і Південною Кореєю.
НАТО згуртувалося фактично, і це все зміцнило роль лідера Сполучених Штатів, такого світового лідера. Тобто на зовнішньому контурі можна сказати, що головне досягнення Сполучених Штатів Америки те, що Сполучені Штати повернулися як глобальний лідер. До того їх роль зменшувалася в багатьох регіонах, і в Південній Америці, і в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, і на Близькому Сході.
Утім, роки президентства не були безхмарними. Проблемами всередині країни досі залишаються імміграція, контроль за зброєю та ліміт державного боргу країни. Ймовірно, через це і низькі показники у політичному рейтингу. За результатами опитувань, лише 42,5% громадян схвалюють політику Байдена. На спад підтримка пішла з серпня 2021 року.
Рейтинги понизило переважно те, що не було достатньо політичної такої комунікації, соціальної комунікації.
Як ми кажемо, піар роботи. Тобто навіть якісь досягнення є, і щось він робить корисне для країни. Афганістан ставлять йому, звісно, як провал. Не те, що він вийшов, яким чином вийшов, як це спорадично, все хаотично відбувалося, таке інше. Але от з точки зору підтримки України, це головне питання зовнішньої політики і протидії російській агресії.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення США надали допомоги Україні на майже 17 мільярдів доларів, а вкрай важливим іміджевим моментом став історичний приїзд лідера США до України, до столиці воюючої країни, яка цілодобово перебуває під загрозою ракетної атаки з боку Росії.
А що ти мені там?
Саме підтримка України і гуртування союзників довкола боротьби з агресивною політикою Росії експерти називають одним із ймовірних козирів Джо Байдена на майбутніх перегонах.
Він би міг чітко заявити, що вся та політика, яку він проводив на зміцнення НАТО, на зміцнення зв'язків з Європою, зміцнення стосунків в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, вона спрацювала. Врешті-решт, коли прийшла біда, як то кажуть, Росія почала війну, ми змогли об'єднатися і перемогти Росію. І це, безперечно, був би, ну, такий залізобетонний аргумент на те, що цього лідера, незважаючи на його вік, треба переобирати, тому що у нього є стратегічне бачення загоризонтне, як кажуть.
Про свою участь у перегонах вже заявили двоє однопартійців Байдена: племінник 35-го президента США Джо Кеннеді Роберт Кеннеді-молодший та авторка бестселерів Маріана Вільямсон. Від республіканців планує висуватися колишній президент Дональд Трамп. І хоча до виборів ще майже півтора роки, передвиборчі перегони в США очікуються досить напружені. Експерти ж переконані, у майбутній президентській гонці головним опонентом Джо Байдена буде його вік, адже у разі переобрання на другий термін той керуватиме країною до 86 років. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.